Привіт, рідненькі! Сьогодні в мене дуже цікава, але маловідома страва. Голубці, так, я їх люблю. Чому маловідома? Тому що готуються вони з кукурудзяною крупою. Такі голубці я їла на Буковині, не знаю, може в інших регіонах теж їх готують. Якщо у вас їх готують, напишіть, будь ласка, мені дуже цікаво, хто ще готує такі голубці. Голубці, як бачите, у нас цілком пісні. Ну, що найперше, це листя капусти. У мене воно квашене, вже готове. Як заквасити таке листя, є відео на моєму каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Ну і, звичайно, рис 1 стакан, кукурудзяна крупа, третина стакану, і вона повинна бути крупної фракції, не дрібненька. 3 морквинки, 2 цибулинки, і, власне, і все. Рис заливаємо окропом і відставляю хвилин на 20-30, хай набухне, поки я буду займатися начинкою. Кукурудзу запарювати, замочувати не потрібно. Ну, тут все як для звичайних голубців. Цибульку дрібнесенько ріжемо, ну а моркву на грубій терці. На розігріту сковороду наливаю олійки, десь 2-3 столові ложки, і викладаю цибульку. Обсмажую на середньому вогні до такої легкої золотавості. Цибулька зазолотилася, кладемо моркву. І теж обсмажуємо декілька хвилинок, щоб морква віддала смак олії, а олія моркві. Ну, власне, все. Овочі готові. Вимикаю газ і хай трішки охолоне, щоб можна було робити фарш. Робимо фарш. Рис я вже процідила, обдала холодною водою і викладаю в мисочку. Так, сюди ж кукурудзу.
І моркву з цибулькою. І тепер гарненько все перемішаю. Добавлю солі, чайну ложечку і перчика. І знову ж гарненько перемішаю. Так, ну все, можемо крутити голубці. На дно казанчика я вже налила олії, зараз його вистелю. Ось у мене тут некондиційні листочки, голубців з них не зробиш. А ще в мене тут є капуста, якою це листя перекладене. Ось я це все туди і поскладаю. Так, і тепер можемо крутити голубці. Цей листок трохи величенький, то я його розріжу навпіл, бо люблю голубці маленькі. Ну і загортаю так, як звичайно, хто як любить, так і загортає. Я конвертиком, ви як любите. Ну і складаю в казанчик. Коли мені вперше запропонували такий голубець, я, чесно скажу, покрутила носом. Ну, пісний же ж. Але коли спробувала, просто не могла відірватися. І, як то кажуть, частенько на Ютубі, випросила в куми секретний рецепт. Правда, кума не сильно й пручалася, дала одразу. Так, я вже додала сметанки, зараз розмажу. Томат сюди я не додаю, тому що листя в мене квашене. І кислота вже в них є. Якщо у вас, звичайно, парене, то, звичайно, ще й томатику сюди додайте. Так. І заливаю це все окропом. Заливаю так, щоб покрило десь на сантиметр. Зараз додам лаврушечку, чорний і духмяний перчик У мене штук 5 духмяного, десь 20 чорного. А ви як любите. Тепер накрию це все мисочкою. Отак. Накриваю кришкою, доводжу до кипіння, а потім переставляю на самий мінімум вогню на розсікач і готую 5-6 годин. Так довго, але саме таке довготривале приготування робить ці голубці такими надзвичайно смачними. Ну і обов'язково слідкуйте за водою, щоб вона не википіла, тому що довготривале приготування може википіти вода. Якщо це сталося, просто всередину акуратненько, так, щоб зразу попало на дно, теж доливаєте окріп і готуєте далі. Нарешті дочекалася. Ось які вони. І нічого в мене не википіло. Так, зараз дістану декілька штучок. І тепер розріжу. Ось така серединочка. Мушу вам зізнатися, що я трошки порушила рецепт куми. Я годинку поварила на плиті, а потім поставила в духовку на 4 вже години при температурі 150 градусів. Ну, мені так здалося, що буде смачніше. Я вже з нетерпінням чекаю вечері. А якщо вас цей рецепт зацікавив, сподобався, ну ставте вподобайки, підписуйтеся. Смачного! Тримаємося міцно!